Із гімну України та хвилини мовчання в пам'ять про загиблих захисників розпочався третій районний етап проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Кращі команди з дев'яти громад Олександрійського району змагалися за звання кращого у футзалі. Привітала з початком змагань начальниця Олександрійської ер ве а Ольга Коріненко.
Спорт – це не тільки хобі, спорт – це не тільки здоров'я. Спорт говорить про те, що в коман-, в команді ми здобуваємо лідерські якості. Команда, командна робота – це перший єдиний крок до перемоги. Що саме підтримуючи один одного, що саме працюючи в команді, ми зможемо здобути перемогу.
З вітальним словом звернулась до учасників змагань заступниця міського голови Ірина Чемерис.
Олександрія має багато назв, які характеризують її сутність. Олександрія – це місто-волонтер, Олександрія – це театр, Олександрія – це танцювальні колективи і, звичайно, Олександрія – це, це футбол. І сьогодні мені дуже приємно, що у нас проходять районні змагання із футзалу, оскільки Олександрія і є тією футбольною столицею нашої області. Мені дуже подобається назва «Пліч-опліч», тому що назва ця означає, що ви стоїте пліч-опліч із своїми друзями, із членами команди і пліч-опліч із нашими захисниками.
Проект «Пліч-опліч» показує, що зі звичайної шкільної команди можна виховати команду справжніх майстрів. Так вважає тренер Петрівської О Т Г Анатолій Біленко.
Діти готувалися вже на протязі з другого класу. Вони в мене відвідують гурток з футболу, не всі, але більшість із них. Готувалися зазвичай позаурочний час. Ну, хто з них є бажання, той завжди ще й вдома тренується. А є діти такі, які ще зі своїми батьками і дідусями працювали вдома. Це приємно. Кожен з них завжди мріє стати футболістом. Той, хто вперше побачив м'яч, він для нього це невід'ємна частина його життя. Тому кожен з них мріє стати. Ну, а гра завжди показує, чого ми варті на футбольному полі.
Ігор Коломієць – представник команди Світловодської О Т Г. Говорить, що до змагань готувалися активно, навіть під час весняних канікул.
Я готувався дуже сильно, я тренувався багато сам, самостійно. На тренуваннях ми з школи граємо, і багато було тяжко, але ми виігрували ці ігри. Ну, мені ця гра подобається тим, що вона захоплює своєю грою, що воно може бути як, наприклад, не захоплює гра, яка не інтересна, а захоплює іменно та, яка цікава, що ви бачите, як вона захоплює.
Переможцями змагань районного етапу з футзалу проєкту «Пліч-опліч» стала команда з Олександрійської громади, а саме школярі гімназії імені Тараса Шевченка.